Осінь. За вікном дощ і вітер. День коротшає, а разом із ним ніби зникає натхнення і бажання жити активним життям. Людина завертається ніби в кокон, ховається в себе, але навіть у сірих барвах природи можна знайти бажання розкритися, якщо додати яскравість у буденне життя, в одяг та аксесуари, в побут, в улюблені страви. Осіння хандра не вирок, це лише нагадування, що настав час уповільнитися, подбати про себе і зробити те, до чого раніше не доходили руки. Почніть день із чашки ароматного чаю з лимоном, імбирем або медом. Додайте трохи музики, улюблену книгу або фільм, зустріч із друзями. Психологи кажуть, важливо не замикатися в собі. Навіть коротка прогулянка під парасолькою може стати вашим маленьким антидепресантом. Осінь – пора теплих шарфів і великих мрій. Саме час почати щось нове – курси, хобі, саморозвиток. Адже кожен дощ – це не привід зупинятися, а нагода очистити думки. Життя не завмирає разом із листям на деревах, воно просто змінює кольори і акценти. І тільки від нас залежить, якими вони будуть. Тож усміхніться цій осені, вона теж може бути гарною, якщо з серця б'ють промені. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.